Доброго дня, я з України. Сьогодні хочу показати вам, розказати про свою сушилку. Ну, зараз покажу вам на прикладі сушилки сестри. Я в неї просто зараз знаходжуся в гостях. Так, сушилка ця Беломо називається, білоруського виробництва. Купували ми дуже давно. Моїй сушилці десь років 6, сестра купувала на рік пізніше, десь 5 років. Ось бачите, як вона виглядає, тобто їй 5 років, вона дуже в непоганому стані. Подобається нам ця сушилка, це не реклама ні в якому разі. Було запитання про сушилку, так як я багато показую, що я роблю, що я сушу, роблю і в'ялені помідори, і сливи. Ну, дуже багато, не буду навіть зараз перераховувати. Так, сушилка це просто ось так називається Беломо. Мощність її 500 Вт. Має вона ось таку кнопку включення-виключення. Індикатор температур має. Ну, в інструкції до цієї сушилки там прописано, при яких температурах що краще сушити. Тобто зелень, наприклад, сушимо при низьких температурах, ось це одиничка. Потім якісь продукти, щоб збереглися вітаміни, але не так принципово, можна на двоєчці, а на трійки можна сушити те, що потім будете. Або, ну, я сушу, наприклад, овочі для борщу. Тобто він все одно потім буде кипіти і якби понижені температури мені не потрібні. І ось так регулятором встановлюють температуру. В комплектації йшло 5 піддонів, потім ми ще докупляли по 3 піддони. Дуже гарно вона тягне, скажімо так, висихають рівномірно і на нижніх піддонах, і на верхніх, і на 5, і на 8 однаково гарно висушується. Зараз ось у сестри тут лежать сливи, ось бачите, робить вона чорнослив. Є в мене аж 2 рецепти чорносливу за минулий рік. Заходьте, подивіться, і взагалі дуже великий плейлист сушка в мене. І за минулий, і за цей рік є. Так. Йшов ще ось такий піддон для пастили, але, бачите, ось він такий пластиковий, він йшов один в комплекті. Можна було докупити ще скільки потрібно. Але для пастили нам з сестрою він не подобається. Ну, мені чому не подобається? Він, бачите, наскільки на сантиметр менше в діаметрі, ніж вся сушка. І не дуже високі бортики в нього. Тобто сюди в нього поміщається дуже мало пастили. Тому ми сушимо на пергаменті, як роблю листики з пергаменту, і як сушу на них пастилу, я показувала. Сушу вже багато років і дуже непогано.
сохне. Взагалі ця сушилка зроблена як по принципу Ізідрі. Я думаю, що хто цікавиться сушарками, то знає, що таке Ізідрі і яка це сушарка гарна, в принципі, дуже така, з ім'ям заслуженим. Але ця набагато дешевше. Купували вже ж ми її 5-6 років тому, це було буквально десь 1000. Зараз я ось спеціально подивилася, в Україні в нас можна купити від 3,5 до 6,5. Чомусь такий великий розброс в цінах. Так, ну що ще сказати? Не дуже вона шумно працює, ну, тобто, якщо на кухні стоїть, її ото на кухні тільки і чутно, більш ніде. Вона дуже така тихенька. А вже ж від неї досить багато йде тепла, тобто, якщо ви будете сушити в теплий період, в літній або восени, коли ще тепло, то потрібно її виставляти десь на вулицю або закривати кухню, коли будете сушити, <clears throat> щоб не було спекотно в кімнаті. Ну, ось такі решітчаті були в неї піддони, бачите, обдув, чим подобається, чому ми таку придбали. Ну, я перше придбала, дуже багато інформації ізучила перед тим, як купувати. В неї обдув іде і ось тут по ось цих канавках, ось так по кругу, по колу, і звідси зсередини. Що це дає? Коли ви сушите різні продукти, тобто, наприклад, навіть там цибулю або часник, ви можете покласти туди і солодкі якісь продукти, ну, інші продукти, скажімо так. Не переплутаються між собою, не перемішаються запахи і не нашкодить цибуля, наприклад, тим же сливам або вишням. Зараз я покажу, як виглядає сама сушилка. Зніму піддони. Ось так виглядає сама сушилка, тобто тут мотор, але бажано, щоб, ну, а вже ж тут було максимально сухо. Ось тут зберігається сок. Сюди скапує і ось сюди, ось цю канавку, він тут зберігається. Ну, як зберігається, потрапляє сюди. А звідси і звідси йде обдув. Ось, в принципі, і все. Дуже гарна сушилка, ще раз кажу. Якщо вибираєте, ну, така цінова категорія, зараз я навіть не знаю, ну, просто не цікавилась, що за такі ж кошти можна зараз придбати.
У мене ще зберіглася коробка, в якій я купувала цю сушилку. Якщо вам потрібно щось більш детально, якісь характеристики, ви просто зупиніть відео, приблизьте трішечки, і ви зможете прочитати, що там, який опис є цієї сушилки на коробці, і адреса, де її виготовляють, і якісь технічні характеристики цієї сушилки. Дякую, що зайшли на мій канал. Купуйте, сушіть, бо це дуже захоплива справа. Купували ми з сестрою, тому що десь побачили рецепт в'ялених томатів і пішло-поїхало. Все підряд: пастилу, зелень, борщ, сливи, вишні, черешні, персики, ну все, кабачки, і солодкі, і такі чіпси, різні, кілька видів яблук, і пастила з яблук, і чіпси яблучні, і цукати яблучні, сушу і восени взимку тикву, тобто кабак. Ну, багато чого сушимо. Ми в цьому плані <laughs> навіжені, можна так сказати, як починається, полуниця і все. І сушка в нас не виключається. Всім дякую, всім гарного дня і мирного неба над головою.